Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати кавунчик, який називається Авалон. Це у нас компанія INNOVA Seeds. Він вирощується в тих самих умовах, що й інші кавуни, без поливу, без обробіток від хвороб, щоб максимально подивитися в таких умовах, який гібрид, наскільки він максимально стійкий і витривалий, щоб потім уже можна було з ним працювати надалі, вже в кращому давати умови, і тоді вже будуть вони радувати ще більше. От дивіться, як зараз виглядає Авалон. Дуже класна ботва, дуже класний лист. По хворобах щось критичного наразі я не бачу. Де-не-де, можливо, листя там трішки прихворіло, але то не критично. Я думаю, ніяких проблем не буде. Ну, бачите, ну, класна ботва взагалі. Дуже стресостійкий, витривалий. Вийшов він з того стресу, подолав всі ті навантаження, які на нього були покладені. І ось зараз так він виглядає. Пішов класно в ріст і почав в'язати кавуни. Ось кавунчик. Тут, тут ось заховався. Ну, це тут невеликі. Є вони і значно більші. В'яже непогано, зав'язь є. Ось тут уже більші кавунчики, гарно їх видно. Наразі він мене влаштовує, дуже подобається. Ще дочекаємося, коли достигне, щоб подивитися на його смакові якості. Ось який красивий полосатик. А так наразі, то як він розвивається, який він стресостійкий, то, звісно, кавунчик просто супер. Ось кавунчик, ось його. Ось кавунчик, ось. І в'яже дуже хорошо. Бачите, кавун є. Так що ось такий він кавунчик Авалон від компанії INNOVA Seeds. Дуже витривалий, витримує стрес. І потім класно йде в ріст і зав'язує плоди. Якщо йому дати кращі умови вирощування, то там з ним ніяких проблем не буде. Буде вас радувати смачним врожаєм. Ну, я надіюсь, що буде смачний. Я його ще не пробував, тому що це він в мене вперше вирощується, вперше я його тестую в цьому році. Ну, надіюсь, буде смачний. Отакий от він кавунчик Авалон. Всім дякую за увагу.